Хай кохані більш не сваряться, всім тепла. Дякую стародавньому ремеслу, що воно ще існує.
Це кахілина, з якої почнеться ще одна невеличка історія. Е, моя задумка, яку я починаю втілювати в життя, і це перша буде підписана кахілина, і підписана вона буде, потім скажу з ким, це такий буде сюрприз. Скажу, що це е, людина з Франківська, тому вирішив почати з відомих людей Франківська, тому що я сам тут живу. Я зараз біля Нової пошти, є коробочка, є кахілина, є скотч, є маркер, тобто все готую для того, щоб людина абсолютно не заморочувалась, просто відкрила коробочку, підписала моїм маркером, замотала моїм скотчем і, відповідно, записочка, така інструкція, і, відповідно, побачимо, що буде далі. Тож починаємо е, нову і дуже цікаву історію.
Хай кохані більш не сваряться, всім тепла, рідним і батькам. Саме такі слова звучать з вуст людини, яка підписала мені кахілину. Це перша моя підписана кахілина. Надіюсь, їх буде дуже-дуже багато. Зараз я покажу, що всередині. Тепло в дім від Олекси Яроша і гурту KARNA двадцять першого нуль сьомого двадцять п'ятого. Хай кохані більш не сваряться. Всім тепла, рідним і батькам. Добрий вечір, KARNA. Гурт KARNA, Олекса Ярош, е, Ярош, е, кумири багатьох, е, як в моєму дитинстві, так і тепер. Я вирішив, що вони будуть перші, тобто Олекса буде перший, хто підпише мені кахілину, і він... Е, це була перша людина, до якої я написав приватні, і він, типу, погодився. Тобто мені не треба було просити одного, другого, третього, він одразу погодився і скажу вам наперед, що вже є друга людина, яка погодилась. Тому е, радий, що моя ідея втілюється в життя. Ще раз дякую е, Олексі, е, гурті, гурту KARNA. Слава Україні, героям слава! І ще поглянемо, як е, Олекса підписував цю кахілину. Всім тепла, добра, бувайте здорові і пишіть, кому ще будемо надсилати кахілину, відмічайте їх, е, позначайте у коментарях. Всім па-па, тепла, добра, бувайте здорові!
Від Олекса Ярош. KARNA. двадцять перше, нуль сьоме, двадцять п'яте. А ще таке. Хай кохані більш не сваряться, всім тепла, рідним і батькам. Дякую стародавньому ремеслу, що воно ще існує. Круто. Респект від Карни. Честь.